На шістнадцятий день після нальоту на Суми російських шахедів, руйнувань будівель і травмувань людей кілька сумчан все ще залишаються під наглядом лікарів. Медики говорять, їх фізичний стан стабільний, але спілкуватись на камеру пацієнти досі не готові.
Психологічний стан важкий і пацієнтів, і їх родичів. Ну, який може бути пацієнт, важкий стан при таких подіях і в місті, і в державі взагалі.
У цьому відділенні постраждалим лікують складні скелетні травми.
Один із них пацієнт, який потрапив первинно в реанімаційне відділення з важкою сумісною травмою, забій головного мозку, забій легень і перелом ліктьового виростку. Є ще скелетна травма черепа з переломом основи склепіння черепа. Черепно-мозкова травма завжди небезпечна, і тим більш вона, от, і вона продовжує йому реабілітаційний період.
Лікоть цьому пацієнту оперуватимуть пізніше. Стан іще одного постраждалого, якого вже прооперували, наразі стабільний.
Інший пацієнт потрапив первинно до нас, це пацієнт з скелетною травмою таза. Він готувався до оперативного лікування, зараз прооперований, накладено апарат зовнішньої фіксації.
Постраждалі, які мають травми опорно-рухового апарату, потребуватимуть і подальшого відновлення, говорять медики.
Пацієнт зі скелетною травмою і паралельно з травмою легені, травмою головного мозку, його реабілітація буде довшою, можливо, це і три місяці, можливо, і чотири місяці. Пацієнт з травмою таза, реабілітація теж не коротка, півтора-два місяці, це як зазвичай.
третього липня цього року було зафіксовано чотири прильоти Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» по центру Сум. Дрони пошкодили адміністративну будівлю та два багатоквартирних житлових будинки. Того дня двоє сумчан загинули і дев'ятнадцять отримали поранення. Новини С Т С.